Вітаю, друзі, на моєму каналі Містична Україна. Мене звати Лада, і ми продовжуємо подорож до слов'янської традиції і розкриємо одну із важливих тем – це вікові посвяти, опираючись на досвід наших предків. Як саме наші предки допомагали своїм дітям перейти з одного вікового періоду в інший, що допомагає людині вийти на рівень зрілості, усвідомити свій шлях дхарми, призначення, жити щасливо і мати благополуччя. Слідкуйте за моїми відео ефірами, в яких ми послідовно розкриємо кожний віковий період, зрозуміємо, як вони впливають на розвиток душі та формування зрілості у людини. На минулому відео ефірі ми познайомилися з вами з третім віковим періодом, а саме від 3 до 7 років, період емоцій, друга сепарація з мамою і знайомство із соціумом, а також які посвяти проводилися в ці періоди згідно слов'янської традиції. Сьогодні ми розкриємо такий віковий період, як період знань, що триває від 6-7-8 років до 12. В цей віковий період починає розвиватися ментальне чи, згідно слов'янській традиції, клуб'є тонке тіло, тіло інтелекту. І в цей період є важливим фактором, що саме батьки закладуть і розвинуть у дитини ум чи разум. Ум по своїй природі обмежений можливостями і має властивості оцінювати, розділяти світ на дві частини. Наприклад, якщо дитина живе у родині, де батьки суб'єктивно сприймають цей світ, поділяючи його на біле, чорне, добре, погано, критикуючи і оцінюючи його, то, звичайно, батьки навчать свою дитину сприймати життя дуально і розвинуть в неї ум. Є або тільки біле, або тільки чорне, а третє неможливо. Це шлях незрілості і постійної боротьби, шлях обмеження і крайності. Батьки, які сприймають світ об'єктивно, вчать свою дитину аналізувати процеси, події, ситуації, взаємодії і робити висновки. Вони вчать дитину всьому в житті давати місце бути. Наприклад, біле є біле, а чорне є чорне. І це не є добре чи погане, це просто є. День змінюється на ніч, літо на осінь, осінь на зиму і так далі. Це є природні явище, що вказує на циклічність розвитку в природі, у всесвіті, а також і в житті людини. Таким чином, батьки допомагають розвинути у дитини разум, що дає безмежні можливості в подальшому житті людини і веде до зрілості, до благополуччя.
В цей період у дітей емоційний стан заспокоюється, якщо навне тіло було прожито і максимально розкрите. В процесі розвитку включається клуб'є тіло, і дитина починає тягнутися до знань. Їй все цікаво пізнати і навчитися. Це період батька. Саме батько в цей період вчить дитину майстерності, ремеслу, проявленню в соціуму, захищати свої кордони, спілкуватися і взаємодіяти з іншими. З цього періоду дитина готується до школи. Її перший самостійний вихід у соціум. Третя сепарація з мамою. Згідно слов'янської традиції, для хлопчиків у віці від 7 до 13 років проводиться обряд підперезування, а для дівчаток у віці від 6 до 12 років – закосичення. Ці вікові посвяти утверджують на шляху самостійного розвитку, зміцнюється сила дитини в оволодінні своїми емоціями. Обряди символізують перехід хлопчика та дівчинки від навчання в роду до навчання в соціумі, групі однолітків. В день посвяти в родині відбувається велике свято. Запрошуються родичі, самі близькі, друзі, вожаті і духовний провідник, який безпосередньо проводить обряд. Після семиденних випробувань хлопчика, який створює для нього духовний провідник, готується купель із живої води, пахучих чоловічих трав для хлопчика. Одягають його в новий одяг і вожаті ведуть в світлину, де його зустрічають родичі, близькі та батьки. Садовлять в крісло, прикрашене різнокольоровими стрічками, та на вивернутий родовий кожух, як символ багатства і процвітання роду. Співають обрядові традиційні пісні, а мама і тато благословляють свого сина на світлий шлях знань, на щасливу чоловічу долю. Вожаті обсипають хлопчика зерном, цукерками, грошима, промовляючи слова замовляння, які укріплюють в хлопчикові дух, впевненість, силу чоловічу, спрагу до знань. Після духовний провідник проводить посвяту хлопчика підперезуючи, а батько дарує ніж як символ мужності і відваги. Віднині син здатний захистити себе і свою родину. Для дівчаток в день посвяти також готується купель із живої води, жіночих трав, пелюстків троянд, квітів. Одягають в новий одяг. Батько дарує прикраси дівчинці, укріплюючи в ній жіночу природу, впевненість і відчуття самодостатності. Вожаті ведуть дівчинку у світлину, де на неї чекають родичі, самі близькі, мама і тато. Садовлять дівчинку в крісло, прикрашене різнокольоровими стрічками Та на вивернутий родовий кожух як символ багатства і процвітання роду. Співають обрядові традиційні пісні. В родині сьогодні велике свято. Батько заплітає дівчинці праву косу, а мама ліву, благословляючи свою донечку на світлий, чистий шлях до знань, на щасливу дівочу долю. Вожаті обсипають дівчинку зерном, цукерками, грошима, промовляючи слова замовляння, які укріплюють в дівчинці її красу, здібності, впевненість. Ці слов'янські обряди, традиції несуть прадавню глибину, мудрість поколінь. Це шлях до зрілості, шлях благополуччя. Любі друзі, наступні вікові посвяти ми продовжимо розкривати в наступних відеоефірах. А щоб отримувати повідомлення про нові ефіри, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.